Вітаю, дорогі брати і сестри, всіх присутніх в залі, вітаю всіх братів наших і сестер, не присутніх в залі, а за межами нашого села, за межами нашої країни. Всіх вас щиро вітаю. Дякую вам за те, що живете нашим життям, за те, що допомагаєте, жертвуєте на ті справи, які ми робимо. За все це вам щиро дякую. Обов'язково ми будемо вас називати, ми будемо робити такі звітні час від часу служіння. До вашої уваги, до всіх, хто дивиться нас на наших каналах, Ютубі, Фейсбуці, такі оголошення. Ще раз хочу наголосити, що буде повторне причастя. Я помилився минулий раз, сказав 21-го, але насправді воно буде 22 травня. На самому початку перший раз я сказав правильно, потім помилився, по-моєму, двічі. Щось я сам не знаю, чому так, <laughs> вибачаюсь усіх. Повторне причастя буде 22 травня. Оприділяйтесь з годиною, я вже казав, що повторне причастя буде в Антверпені, буде в нас в селі нашому і буде на Черкащині в селі або Жашків буде, або Русалівка, ми вже визначимося. День Святого Духа, День сходження Святого Духа на Апостольську церкву і, відповідно, на нашу землю, епоха Святого Духа будемо відзначати 12 червня. 12 червня. Наступне оголошення. Завтра у нас буде хрещення. Хрещення ми назначаємо на яку годину краще? Я думаю так, тому що після хрещення буде ще обід любові. Значить, хрещення, я думаю, на 13 годин буде добре. На першу годину добре буде. Мені, знаєте, я такі ночі холодні, я трошки хвилювався, думаю, буде вода холодна. Ну, я одну за всю історію свого проживання тут вивчив, що коли дощик іде такий, то вода нормальна. Так що, якщо буде завтра дощик, якщо буде така помірна, гарна погода, я не думаю, що так буде дуже холодно. Важливо, щоб холодно не було на дворі, в повітрі, але приймають мужчини, що їм боятися холоду, холодної води. Їм нема чого, так, кип'ятильники, так. Їм нема чого боятися цього холоду. Тому на 13:00 ми зустрічаємося тут, проводимо коротке служіння, в домі молитви зустрічаємося, проводимо коротке служіння і їдемо, хто може, своїм транспортом, хто ми поїдемо до Підпогар урочища. Якщо на Долинках брат Іван подивиться, якщо там буде достатній бовч, то ми немає. Значить, ми їдемо під Погар. Я вже там був, там досить гарно, глибоко. Ми туди проїдемо, не будемо до самого їхати Погаря, там залишимо трошечки пару метрів, пройдемося і там звершимо причастя. Ой, хрещення. Після хрещення ми повертаємося всі сюди, всі сюди повертаємося. Тут вже буде йти повним ходом робота.
Я запрошую дияконів, дияконську групу, ми разом з дияконом. В 9 годин ранку вже будемо тут, або 10 година, оприділимося зараз після вечора. Все підготуємо, що потрібно. Прошу сестер прийти, начистити картоплю, все приготувати. Напевно, ми, якщо така буде погода, то ми навіть, і можливо, якщо трошки краще, ми вже нікуди не поїдемо, тому що у нас обмаль часу, це не зранку, то ми тут зробимо. Тут буде запечене ягня на веретелі, вже воно маринується. Ще вчора ми вже його зготували, приготували, буде на веретелі ягнятко. І будемо, я не знаю, я пропоную спекти коржі, опрісноки, щоб згадати, як то Ізраїль пік, як він їв. І туди напишуть нам коментарі, Бойко повернувся і церква в старий заповіт, вони вже Пасху справляють з ягнятом. Людям нашим лише щось дати, значить, і вони вже потім розповсюджують. Ну добре, нехай розповсюджують, поганий піар – це теж піар, це теж реклама, так. А хто хоче розібратись, розбереться. Дивіться, тому завтра тут буде і обід любові відразу, ми будемо тішитись. Наша радість не така буде велика, як радість батька, який повернув, який зустрів свого сина, бо він там бичка заколов, а ми лише баранчика. <laughs> Ну, тому не така аж дуже велика. Другий раз, я вже другий раз собі постановив, що ми і бичка зробимо так само. І це точно буде, невелика різниця буде в фінансах. Друзі, добре. Так, значить, завтра на 13:00 у нас буде хрещення. Слідуюче оголошення. А зараз ми подивимося на екран і пройдемося, як ми прожили цей тиждень. Дуже цікавий, був насичений, надзвичайно, особливо для мене і для тих, хто разом зі мною, був дуже важкий, насичений. Перше, ми зустріли фуру, яка завдяки мистецтву водія, ми думали, що будемо возити бусами чи зілами, завдяки мистецтву водія заїхав прямо до нас на подвір'я сюди, до другого корпусу. І от такий колектив зібрався, і ми швиденько його розвантажили. От занесли це все в наш склад, гараж. Там було 85 інвалідних візків і дуже багато підйомники, які класти. Навіть така коляска, яка по сходах пораненого піднімати, по сходах, все автоматично, на акумуляторі. Ну, ліжка багатофункціональні. Справа під кутом, бачите, концентратори кисню. Вони дуже потрібні на фронті. Ми вже всіх їх відправили на передову. Всіх. Ми дали людям, які везуть зразу, і вони всі поїхали, тому що наших солдат троять газом. Кидають такі гранати, які розповсюджується газ. І от ми говорили з солдатом, який лежав в лікарні обласній, який попав під цей газ. Пекло навіть два. Тарас Григорович попав під газ, і ще його там разом, то їх дуже пекло, і тут дуже багато може гинути від газу, і коли концентратор кисню дають, рятують. Там десь нам передали, я знаю, десь 20 з лишнім, там є запис, буде звіт концентраторів цього кисню. Якщо Господь дасть, що хоч один концентратор спасе життя одного солдата, це Це взагалі, хоч одного. Багато. І ось ми почали роздавати. Підходили наші односельчани, яким дуже є такі слабкі, дуже, ви знаєте, цю вчительку нашу, якої донька дуже хвора, ми дали їй дуже хороші речі, тому що і наші люди потребують. Це наш лікар попросив, каже, що приходять до нас люди, привозять тяжких, щоб ми могли завести, відвести. Це наша амбулаторія, це наш відомий нам всім доктор, якому також ми дали для їхньої лікарні. Ми роздаємо на лікарню. Чому? Зробіть паузу, тому що ми розмовляли, дуже багато поступає поранених, і основні операції робляться в обласних і таких потужних лікарнях. Як тільки вони починають видужувати, усіх направляють зараз в районні і в сільські, міські будуть направляти лікарні. І тому треба такі речі. Чому? Тому що поступають свіжі. Будь ласка, далі. Це також з Делятина. Це Заріччя попросив для мами такий легенький візочок. Це головний лікар дитячої обласної лікарні. Ми привезли їм дитячі памперси, і він також передав на фронт. Він каже, дайте дозатори, до нас приїжджають хлопці, які тут, і ми віддаємо їм на передову. Це доктор, який сказав, що хоче, щоб я прочитав по молитві «Отче наш» лекцію. Ну і я записав, а не сказав, що дякуємо всім, які розпочався тиждень не тільки з прийому цієї допомоги, ну, в принципі, одночасно почалось. І почався він в неділю з випічки знову 220 чи 213 контейнерів такий з випічкою було відправлено. Ми відправили в дві лікарні. Це Пасічна, де дуже велика кількість поранених, і міська лікарня, суто військова лікарня, де тільки одні військові. Вони дуже були вдячні. Ось вони прийняли, ось дозатори вони взяли, дуже тішились дозаторам, ми ще їм привеземо, я зараз буду заказувати ще дозаторів, цих концентраторів. Велику кількість ми вже всього, це випічка. Ось Тарас Григорович Шевченко, якому завезли візок, дуже зручний візок. Він тішиться, скоро він буде у нас. Його швидше всього переведуть у Надвірну. Ми просимо головного лікаря, трошки маємо можливість попросити, хочу головного лікаря попросити, бо їх розселяти буде долина всюди. І я прошу, щоб його направили у Надвірну, щоб ми або в Делятин, щоб ми були ближче до нього. Це знову таки у нас приїхала група лікарів. Дали ми ліжка функціональні. Це знову ж таки, мене попросив староста, каже, не раз люди звертаються, приходять, чи можемо ми маєте кілька. Кажу, будь ласка, нема проблем, ми більше 110 візків мали. 110 інвалідних візків. А ціни знаєте, від 12 до 18 тисяч один візок. Від 12 до 18 новий, а це майже новий.
Це Буштино. Павло Ріжко для реабілітаційного центру. Вони спілкуються з реабілітаційним центром там, з цим, ну, мають вихід. І вони попросили також, щоб ми їм привезли. Ми їм привезли, і вони теж віддають. Ми привезли в Буштино, тому що свого часу вони також дуже, по моєму проханню, вони дали 23 тонни мінеральної води і ми в Херсон. Павло дав 23 тонни мінеральної води. Вони також працюють для військових, працюють для... Це наша церква приятель, друзі наші, ми їм розвантажуємо. Вони також не порожнім відправили нас бус. По-перше, вони зробили в себе, у них є Bosch-сервіс, це їх власність цього брата. Вони зробили повністю нам профілактику нашого буса, поремонтували, полагодили нам цей кондиціонер і дали нам гречки, дали нам олії, дали нам що? Молока дали так. Я зробив презент, він сказав, на твій <laughs> давай розпорядок там такого, розпоряджайся, і ми будемо також презентувати наших членів церкви, які трудяться, які працюють. Я вже цю акцію вже розпочав. Кажуть, що готові йти ще парк прибирати. Відділення екстреної медичної допомоги дуже цікаве, і у них дуже, вони такий хороший реабілітаційний центр, це районна лікарня міста Хуст, і там є реабілітаційний центр. І ось цей головний лікар, ну просто був дуже вдячний. Так що ми зараз знову готуємо і для Хуста на реабілітаційний центр, де одні військові. Розумієте, на передову, на першу, другу, третю лінію візків не треба. Ні візків, ні ходунок не треба. Тому що їх зразу евакуюють в тил, і це треба там, де вони лікуються, де вони проходять реабілітацію. Тому на передову ми візки і ходунки вести не будемо. Туди концентратори кисню, і я покажу, що ще туди. Зараз ми побачимо. А це ми з Хуста поверталися, ми заїхали до Івана Івановича Готи, він нас дуже радісно зустрів. Там треба було для одного теж також солдата без ноги, по-моєму, ну для одного військового пораненого треба було, і він дасть візочок, ну і ходунки. А це приїхали військові. Це приїхали, вже ми отримали, є там подяка, так? Ну, оце військові приїхали, що їм треба? За один день ми це зібрали, брати, за один день. Ми дали 6, по-моєму, пральних машин, так що вони не могли всі забрати. Ну, список є. Ми дали кілька холодильників. Дякую Дмитру, власнику «Скали», який подарував 2 пральні машини і один холодильник. І ще ми маємо один забрати, він його ремонтує. Я хочу подякувати Дмитру, власнику «Скали», який відгукнувся і дав безплатно. І таким чином вони не могли все забрати, що ми зібрали лише за один день.
Тому я оголошую про те, що ми розпочинаємо акцію збирати холодильники. Щось будемо купляти, щось будемо ремонтувати, бо йде жара, спека, їм треба, щоб був холодильничок хоча б один на 2-3 хати або на сім. І ми будемо... Оце, що потрібно тепер туди ближче до передової. Пральні машинки, холодильники, обігрівачі і водонагрівачі. Це знову ми дали. Це колишній наш дільничий поліції. Згадав, що 20 років назад він тут у нас був десь приблизно дільничим, що я йому проповідував і підвозив його, кликав на богослуження, і він каже, я не знав навіть, що через 20 років я приїду, що буде потрібно для близької людини від вас допомога. Да. Закінчився тиждень наш тим, що ми почали, нас попросили, щоб прибрати трошки наш парк. Попрацювало нас 15 людей, працювало, може, навіть трошки було більше з дітьми, з підлітками. І дуже гарно потрудились, дуже гарний після нашої праці став виглядати парк. Чистенький такий, все ще там докінчимо, попалим. І зробили для нашого села таку послугу. Хто хоче, парк рядом від нас, пару хвилин можна подивитися той парк. Ось так сьогодні у нас затягнеться трошки наші оголошення. Це не просто оголошення, брати, це служіння. Таке служіння, яке вимагає сьогодні сучасний час. До мене поступило прохання помолитись за зцілення, одужання сестри Марії Лебік, дружини нашого брата Дмитра. Вони живуть в Чорному Потоці, сусіднє село. Дружина після операції, їй зробили шунтування, поклали там стенти. Але здоров'я її неважне, вона дуже ослаблена, дуже хворіє. І тому давайте зараз ми схилимось на наші коліна, і я звершу молитву разом з вами, ви мене підтримуйте за військових наших і за зцілення сестри Марії Лебік. Дорогий Господь, Творець неба і землі, ми дуже-дуже вдячні Тобі за те, що ми живі, здорові і можемо ходити в Твій дім, славити Тебе. Наші діти поруч з нами, наші внуки поруч з нами. Нам не приходиться тікати під звуки сирени. Нам не приходиться, Господь, зустрічати, бачити ці страшні руйнації, які вже наші земляки на сході, на півдні бачать. Наші будинки цілі, Господь, наша худоба ціла, хто має, наші діти з нами, внуки з нами, і ми тобі дуже вдячні. Але Є багато наших братів, наших співвітчизників, які не мають елементарних речей. Особливо, Господи, найбільше я Тебе прошу за тих, хто наражає на небезпеку своє життя, хто захищає нашу землю, хто ліквідовує наслідки наслідки руйнації ракетами і цими гарматами російськими наших будинків, наших міст, так як це робить брат Костянтин. І я тому прошу Тебе, захисти, Господи, і тих, хто на передовій, і тих, хто на другій, третій лінії, і тих, хто, Господи, ліквідовує ці наслідки, Господь, захисти всіх. І дай, Господи, щоб ця війна припинилась, щоб ворог забрався з наших земель. Господи, заступись за наш український багатостраждальний народ так, як колись Ти заступився за свого Ізраїля. Дай, щоб ми зробили висновки, і щоб наш народ більше пригорнувся до Тебе, Господь, був справедливим, чесним, милосердним, добрим у стосунках між собою. Господи, почуй молитву і благослови, і виконай більш прохання нашого. Також прошу Тебе за зцілення сестри Марії Лейбік. Вона перенесла складну операцію, Господь, але її стан дуже плачевний, дуже сумний і тяжкий. І тому я прошу Тебе по проханню чоловіка, і я приєднуюсь до його прохання, і прошу, щоб всі брати і сестри молилися в своїх хатах і згадували не тільки воїнів, а згадували тих хворих в нашій церкві, які потребують особливої молитви. Зараз зціли, облегчи ці болі сестри Марії, дай їй сил фізичних, Господь, дай їй бадьорості духа, і дай, щоб вона якнайшвидше була разом зі своїм чоловіком і, піднявшись, подякувала за ті молитви, які ми звершуємо і будемо в дальнішому звершувати за неї. Слава тобі хай буде за все. Амінь. Брат Михайло, забув і за тебе, був у тебе, молився з тобою, а от помолитися за тебе я забув. Але, брат Михайло, ми за тебе молились. І церквою той минулий раз, і, як би сказати, і кожний окремо, і брат Михайло разом з нами.
Дякую, дякую.
Після непростого, навіть важкого інсульту.
Не можу я ще добре.
Так.
Але все добре, дякую за все.
Ти не можеш ще добре говорити, але можеш говорити. А то, коли лежав, то ні рухатись, ні говорити не міг. А вже зараз, якщо ти вже разом зараз з нами, значить віримо, що піде на покращення.
Дякую.
Тому ще раз Господь хай почує молитви наші, хай приєднає до тої молитви і Твоє ім'я. Ти сьогодні з нами, і хай тобі дасть повне-повне одужання. Так. Будь ласка, я прошу всіх і дияконів, і дияконис, чиї підопічні, ви знаєте, порядок перед служінням підходити до мене і давати списки, за кого треба молитися. Тому що Дмитро підійшов, сказав, я помолився. Давайте, будь ласка, не забувати це. Не все в моїй пам'яті тримається, тому що трошки, може, перевантажена пам'ять всіми тими подіями, всіми тими працями, які приходиться робити. Дякую.